Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про два нових способи заробітка. А для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Binance заплатить безкоштовно 2 долара вам за проходження верифікації, а також 2 долара за кожного запрошеного друга. Ці кошти можна буде вивести. Отже, вам необхідно перейти по моїй ссылці, зареєструватися, після чого підтвердити свою пошту та пройти верифікацію. Так. Далі ми після проходження верифікації переходимо за цим посиланням, нажимаємо на кнопку Sign Up Now, тобто зареєструватися. І має написати ось так, от, що ваша реєстрація успішно що реєстрація пройшла успішно. Після чого ми копіюємо своє реферальне посилання, скидаємо друзям, і як тільки друг зареєструється та пройде верифікацію, ви отримаєте додатково плюс 2 долара виводних, і запрошений вами друг також отримає плюс 2 долара. Максимум ви можете запросити 20 друзів по своєму посиланню і відповідно заробити 40 доларів. Так. Ця акція закінчується 15 березня, тому у нас ще є 8 днів для того, щоб запросити 20 друзів і забрати найлегші 40 доларів або 1600 гривень. Наступна акція — це акція від біржі Ascendex. Тут всі нові користувачі, які зареєструються по моїй реферальній ссылці та зроблять торговий оборот більше 1000 доларів, гарантовано отримають плюс 5 доларів виводних. Але штука в тому, що тут верифікація не обов'язкова. Тобто користувачі можуть з великою ймовірністю отримати плюс 5 доларів, навіть якщо вони вже зареєстровані. Отже, для того, щоб зробити нам цей торговий оборот, нам необхідно зробити депозит, після чого перевести кошти на фьючерсний аккаунт і зробити торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів для нових клієнтів, для того, щоб заробити плюс 5 доларів виводних, і більше 5000 доларів для того, щоб участвувати і розділити призовий фонд у 5000 доларів. Там ви можете отримати від 20 до 1000 доларів додатково. Відповідно, чим більше ваш торговий оборот, тим більше коштів ви зможете заробити з цієї акції. Ось, відкриваємо торгову угоду на фьючерсах, після чого її відразу закриваємо. Далі переходимо за цим посиланням і нажимаємо на кнопку «Реєстрація один клік». Далі авторизуємось на сайті через свій логін і пароль в Ascendex і ще раз нажимаємо на цю кнопку «Реєстрація один клік». Я ж робив через ноутбук і вам також рекомендую робити через ноутбук, через те, що через мобільний телефон перекидає на додаток. Має ось так от написати, що ви успішно зареєстровані. Ось бачимо правила цієї події.
Якщо трейдери зроблять оборот більше 5000 доларів, то вони розділять пул винагороди в 5000 доларів. І ось інша умова, що нові користувачі, які зроблять торговий оборот більше 1000 доларів, отримають додатково плюс 5 доларів виводних. Також ви можете перейти за цим посиланням і забрати також бонуси на ф'ючерси за торгівлю. Так, після цього, як ми зробили торговий оборот, ми, в принципі, можемо вивести всі свої кошти 22 березня, оскільки ця акція буде до 22 березня. Так, отже, давайте підсумуємо. Нові клієнти, які зроблять торговий оборот більше 1000 доларів, гарантовано отримають плюс 5 доларів виводних. Користувачі, які зроблять оборот більше 5000 доларів, гарантовано отримають частину від призового фонду 5000 доларів. Кожен може отримати від 20 до 1000 доларів. Відповідно, чим більше ваш торговий оборот, тим більше коштів ви зможете отримати. Ці акції можуть брати як нові, так і старі користувачі Ascendex. Верифікація тут не потрібна. Нагороду ж за цю акцію ми отримаємо протягом 7 днів від моменту закінчення цієї акції. Тобто орієнтовно до 29 березня нам прийдуть на баланс додаткові гроші, які ми зможемо вивести. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.